Сьогодні буде таке не дуже довге, коротке слово із дуже простим посилом, дуже простою ідеєю. Але я вважаю, вона дуже важлива. Тема називається «А можна християнину і три крапки». Зупинимось на цьому. От. А можна християнину три крапки. Е, зараз у нас відбулася така, ну, як декомунізація, частину фільмів радянських заборонили, або, ну, там, хто молодше вік їх якби особливо не дивились і вже не дивляться. Проте є один фільм, який я дуже люблю, він в мене асоціюється з Новим роком. Я думаю, у більшості тут присутніх також, це «Іронія долі». Я думаю, що ще багато людей буде передивлятися протягом тривалого часу цей фільм. І є, я, я думаю, всі запам'ятали, ті, хто, звичайно, дивився, фразу Євгенія Лукашина, да, коли він майже кожному в тому фільмі розповідав, що є у них така традиція тридцять першого грудня збиратися з друзями в баню. Тобто, от він всім розповідав про цю їхню традицію. В мене відносно, дуже відносно невеликий там досвід в церковному служінні та взагалі в житті, скажімо так. Але за той невеличкий от якийсь досвід, якісь спостереження, я побачив одну таку традицію. На Пасху, ну, давайте так, рік пройдемо. На Пасху у нас по церквам, особливо зараз це в соцмережах, на Ютубі, підіймається багато розмов, чи можна християнину там пекти кулічі, фарбувати яйця, і от оце, оце, оце все. І йдуть дискусії, розмови, можна, не можна, можна, не можна. Далі йде у нас рік, іде, іде, доходимо до Хеллоуіну. Знову підіймається тема, чи можна християнину святкувати Геловін. Як на мене, це одне із найдурніших питань, які взагалі виникають і дуже багато розсусолюють. Ну, одна справа, ми там можемо десь з підлітками поспілкуватись на це, тому що вони знаходяться під впливами культури, яка дуже сильно впливає, і це трішки інша справа. Да? Але коли це підіймаються там на церквах, і в церкві пояснюється, чому не можна одягатися чортами, відьмами. Ну тут вже питання стоїть, я не знаю, до церкви, до того християнина, який, якщо він тривалий час в церкві, що він там робить, якщо йому треба пояснювати, що чортом одягатися – це щось, мабуть, недобре. З цим просто успіхом ми можемо вже доводити, що не можна йти там в культ Бафомета, на кладовищах жертви приносити, бо щось, мабуть, воно десь неправильне. І от у нас там Хеллоуін. Все, знову йдуть пояснення. Я знаходжу кожного року на Ютубі, знову таки, в соцмережах багато цих роликів, вони йдуть, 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 йдуть. Ми в цьому році на молодіжці взагалі вирішили не робити жодного, скажімо так, реклами Хеллоуіну, просто про нього промовчали. Його як і не було у нас, ніхто і не згадав. Мабуть, це найкраща буде тактика інколи. Просто забудь і взагалі, щоб воно і не помнили про нього. Да. Потім доходимо до грудня. Що у нас в грудні, чи можна християнину?
Так, Миколая, а, вже нове? Чи можна Миколая святкувати християнину? Я як пропустив, <laughs> підсказали. <laughs> Чи можна Миколая, да, під подушку, гляди, язичницькі якісь там, да? Чи можна ялинку ставити? Не буду я кривить душою, у двадцятому році в мене подібна була тема. Тут стояв, розповідав, ну так ширше брав. Але тим не менш, знову таки підходить, чи можна ставити християнину ялинку. І ось знову на Ютубі багато відеороликів. Я дивлюсь, а кожного року, от стабільно, по цим святам підіймаються оці теми. І тут от багато питань. Чи не запам'ятали вже? Чи не розібрались до кінця? Ну, можливо, хто тільки недавно, нещодавно навернувся, їм ще треба десь пояснити. Але от іде із року в рік підіймається оця тема, можна християнину то, а можна християнину це. На, христ... на молодіжних якихось конференціях, там, або які виставляються в інтернеті, або десь проводяться, чи навіть невеличкі якісь збори, коли підіймаються щось питання, підіймаються питання про що? Чи можна християнину робити татуїровку? Оце, чесно, воно мені отут уже стоїть просто, вже казано, переказано, казано, переказано на цю тему. Домовились, ні, не можна, приїжджаєш в Київ, хтось от поїдьте в Київ в якусь церкву, бажано таку посучасніше. Там от, видно, туди ці дискусії не доходили. Просто. Якби Київ, да, дуже прогресивний, там можна все, майже. Якби. І от оці йдуть дискусії, йдуть, йдуть, йдуть. Чи можна християнину одне, чи інше? І з однієї сторони, якби наче непогано те, що цікавимось, хочеться якось правильно жити. Але я би хотів звернути увагу трішки на інший акцент на вчення Христа, з яким він прийшов. Якщо ми уважно взагалі звертаємо увагу на те, що Христос вчив, то його головний акцент був пов'язаний не на те, що вам не можна робити, а на те, що ви повинні робити, аби унаслідувати Царство Боже. Тобто він каже, тобі потрібно оце і оце, тобі потрібно змінюватись в цьому і в цьому, тобі необхідно зробити оце і оце для того, щоб ти наслідував Царство Боже. Головне, головне взагалі вчення Ісуса – це вчення про Царство Боже. Найбільший шматок такий цього вчення – це у Євангелії від Матвія з п'ятого по сьомий розділ, названий найвідоміший Нагірна проповідь. І ось, скажімо так, основну ідею цієї проповіді ми можемо помістити в шостий розділ, тридцять третій вірш. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності. Оце головне, шукайте перш за все Царство Божого. І таке просто можемо кожен сам собі, не сусіду, не у тому брату чи сестрі. Бо якраз це для нього питання. Ні-ні-ні. Питання для себе особисто.
А чи шукаю я Царство Боже? Ну, взагалі є в мене така. От я інколи думаю про це, а чи наслідую я Боже Царство? Тому що ми можемо сказати, ну я ж водне хрещення прийняв. Як би так, але не зовсім. Чому Христос дуже багато що розповідає в Нагірній проповіді? Блаженні ті, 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 миротворці, блаженні плачущі, блаженні убогі духом, вони наслідують Царство Боже. <clears throat> Не просто блаженні ті, хто хрестився, вони наслідують Царство Боже. Ті, хто змінюються. І от оце найголовніше питання. Чи ставимо ми в центр нашого християнського життя оцю ідею? А чи маю, чи я змінюю, чи я наслідую Царство Боже? Чи я підходжу під ті категорії, які описував Христос? Чи я підходжу під те вчення, про що казав Христос? Чи я намагаюсь обрати собі, виставити ряд пунктів, що мені можна, що не можна, начебто я зрозумів, ага, оце не, оце не так, оце так, все, ну, наче нормально. Чи я все-таки ставлю акцент на те, що Христос має бути в центрі? Чому я ставлю знов-таки, про це, на це наголошую? Більшість цих питань, які у нас виникають, а чи можна християнину одне, чи можна інше, воно пов'язано по більшій мірі із культурою. От нам хочеться, не хочеться, воно це пов'язано саме із культурою. Зараз у нас культура проведення богослужіння отака, яку ми всі бачимо. Перші християни так її взагалі не проводили. От, от геть абсолютно не так. Дома зібрались у кого, причастя, помолились, поспівали, розійшлись. Абсолютно інша була культура. Але ми часто беремо ту культуру, в якій живемо, і намагаємось її якось там чи християнізувати, чи ще щось в такому плані зробити. Пару прикладів давайте. Е, якраз нещодавно я в інтернеті е, такий був ролик. В Києві пройшла велика така молодіжна конференція, там більше трьох тисяч чоловік прийшло, багато танцювали, співали, була дуже крута атмосфера. І потім служителі там церкви, якщо я не помиляюсь, на базі якої це там відбувалось, вони зібрались такі, як братськ, братська рада, сіли такі всі, опрятні, в піджачках, і почали розповідати, як це все не по-християнськи було, що це скакали, співали, і це такого в Біблії немає. Ну, класика, Христос страдав і нам велів. Ну, от. А те, що три тисячі молоді, вони не в півбарах були в цей момент, а в церкві славили Христа, і замість е, клубів вони танцювали якби під прославу, це не важно, ну, це не важливо. Це все ерунда. Головне, що вони танцювали гріх великий. І от вони сидять, і вони ж вважають, що? Що вони образ біблійної святості.
Культурний, е, культурний, наприклад, беремо тепер контекст. Мужики всі побриті, да? Виголені, поголені. У юдей, у євреїв біблійних часів чоловік без бороди – це було просто, ну якби, це позорисько було повне. Це не можна було допускати, щоб чоловік ходив без бороди. Більше того, у юдеїв чоловік без бороди, скоріш за все, це був гомосексуаліст. Тому що їм треба було якось відрізнятись, вони всі голились, і вони відрізнялись від інших чоловіків. Це вже потім Рим приніс культуру гоління. Так, кожен чоловік мав ходити з бородою. Така була культура. Зараз культура змінилась. Але чомусь є десь у консервативних служителів уявлення про те, що Царство Боже наслідують мужики в піджаках із чисто поголеним обличчям. Але все ж це момент більше пов'язаний з культурою трошки іншою. Момент перший, момент наступний. Море, океан. Що таке було море для юдея, для євреїв взагалі Старого Завіту і Нового? Це місце хаосу, де знаходяться сили темряви. Це місце в Новому Завіті взагалі було мислення про те, що в морі знаходяться в заточені біси. Чому Христос, коли вигнав бісів, свині кинулись в море? Євангелісти показують те, що все-таки свині, тобто не свині, а ті біси, вони отримали покарання, вони, от, вони потрапили в заточення. Це такий символічний текст. Тобто море являється символом хаосу. Звір виходить з моря. Сучасна пісня «Океани», про що ми співаємо? Особливо російською. «В глубины вод меня позвал ты». Якби юдей стародавній почув би цей текст, він би сказав, ви тут всі єретики, як таке можна співати, що Бог покликав мене кудись в глибини вод? Там хаос. Чому це таке було? Уява, культура була трішки інша, вона відрізнялась. В кожний період життя є своя культура. Є щось, що являється нормальним, є щось, що являється ненормальним. Під це ми десь підлаштовуємося. Ми вважаємо те, що правильно, щоб на зібранні, якщо виходить, хто служить, він має е, виглядати охайно, тому що в нашій культурі виглядати охайно – це виглядає отак. Або як пастор. Точніше, як пастор, бо я не знаю, як я. <laughs> Да, але це культурний момент. І ми не можемо його підв'язати під суто біблійне. І тому багато наших спорів, багато наших дискусій, вони не мають абсолютно жодного сенсу. Вони тільки відводять від основного.
Чи наслідую я Царство Боже? Ідея проста, питання просте, але воно має жити з кожним із нас, кожного дня до того моменту, коли ми дійдемо. Чи я шукаю Царства Божого? Чи шукаю я якогось змінення? Бо ми можемо дуже багато дискутувати, що можна, що не можна християнину, а потім ми доходимо до того, що в нас нема кому служити. Доходимо до того, що в нас можуть бути якісь чвари, у нас можуть бути якісь скандали по церквам. І от виникає питання, а що толку, що ми можемо всі так прекрасно одягнутися, чистенько поголитися, а не може бути миру? А людина ніколи і не змінилася. Як тримав зло на когось, так він і тримає. І не змінився. І виходить так, те, що те, що має бути другорядним, воно виходить на перший ряд. Тож, заклик простий. Давайте будемо перш за все шукати Царства Божого. Чим більше ми будемо ставити акцент на цьому, тим більше Бог буде давати нам мудрості, як вчиняти в тій чи іншій ситуації. Який вибір нам обирати? Як правильно себе вести? Якщо культура церкви буде щось забороняти, церква, вона має право поставити правило церкви, то значить Бог дай мудрості виконувати це правило. І ряд, ряд інших. Перш за все, шукаймо Царства Божого. А зараз давайте підготуємо наші даяння і помолимось. Господь наш Боже, ми просимо, аби Ти завжди був в центрі нашого життя, Господь. Ми просимо, аби Ти завжди був тим орієнтиром, Господь, на кого нам необхідно порівнюватись, Господь. Ми просимо, аби саме Ти вказував нам і відкривав мудрість, як правильно жити і як правильно вчиняти, Господь. І ми просимо, аби протягом всього нашого життя у нас завжди залишалось це питання щодо, чи наслідую я Царство Боже. Амінь.